Найпростіший спосіб зробити прошивку на 750. Для цього заходимо на GitHub в репозиторій ExpressLRS. Знаходимо Tags, вибираємо версію 3.5.5. Скачуємо zip архів. Зберігаємо його на робочому столі. Ось він зберігся. Розархівовуємо. Заходимо в папку SRC, lib. Нам потрібна папка FHSS. І тут файл FHSS.CPP. Відкриваємо його з допомогою блокнота. Тут у нас є рядки, в яких задаються частоти. От у нас домен FCC 915. Для нього є три числа: це початок полоси частот, її кінець і середина, а також кількість каналів 40. Міняємо частоти. Тут ставимо 750 і 750, 770. І відповідно середина 760. Зберігаємо. Тепер відкриваємо ExpressLRS конфігуратор. Заходимо в настройки і ставимо Expert Mode. Повертаємось і тут бачимо, що в нас з'являються додаткові опції. Вибираємо Local. І тут задаємо шлях до нашого коду. Ось у нас робочий стіл. ExpressLRS 3.5.5. І нам потрібна папка SRC. Відкриваємо. Далі робимо прошивку для передавача. У мене передавач Happy Model ES900. Ось у нас Happy Model 900 і пристрій Happy Model ES900TX. Далі встановлюємо Wi-Fi. Опції не міняємо. Ми бачимо, у нас тут вибрана опція FCC 915, для якої ми поміняли частоти. Також можна задати bind фразу і натискаємо кнопку Build.
Процес пішов, він може тривати декілька хвилин, чекаємо. От, і тут ми бачимо, що у нас з'явилася помилка. Ця помилка виникає внаслідок того, що відбулись зміни в інструменті збірки, який є теж програмою з відкритим кодом, і внаслідок цих змін виник конфлікт. Ну, я думаю, цю проблему усунуть в наступній версії, але ми знаємо, як її обійти. Для цього заходимо в нашу директорію з кодом, шукаємо папку .pio, заходимо, libdeps. Далі ми тут бачимо дві папки з назвою Nimble Arduino, одна з номером версії, інша без номера версії. Ми просто беремо цю, що без номера версії, і видаляємо. Тепер повертаємось у конфігуратор і натискаємо кнопку Retry.
На цей раз збірка пройшла успішно, ми одержали файл прошивки для передавача, зберігаємо його і тепер зберемо прошивку для приймача. Для цього закриємо конфігуратор, потім знову його відкриємо. Також опція Local і той самий шлях. І тепер тільки вибираємо опції для приймача. У мене приймач Beta FPV 900 Super D. От Beta FPV 900 і пристрій Super D 900 МГц RX. Далі Wi-Fi. Ну, ті самі опції не міняємо, bind фраза і кнопка Build. Все, прошивка зібралась, можемо її зберегти і пробувати прошивати. Дякую за увагу.